Я себе зараз відчуваю цією совою, яка сидить і розповідає казки. Але я розповідаю не казки, а новини. Але мені так не хочеться зараз бути в локації, не хочеться бути в приміщенні, бо така гарна погода, і я вхоплю весь цей вітамін Д, бо зима близько. Так хочеться більше тепла. Програма воз'єднання сімей по CUAET, зростання цін на оренду у Канаді, відкриття роледрому у Калґарі, українське караоке та активності до Хелловіну. Усе це у твої новини Калгарі. Усім привіт, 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 привіт! Я сподіваюся, ви скучили, бо я дуже сильно скучила і радію тому, що понеділок ми знову розпочинаємо разом з вами. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі. І сьогодні у нас 16 жовтня, і поки що на вулиці сонячно. Але я вже бачила погоду, так буде недовго. А для того, щоб у вас було у житті більше сонця, я пропоную вам завітати до української кав'ярні у місті Калґарі і узяти собі обліпихового чаю. Але, будь ласка, будьте обережні, тому що це сонце занадто заряджає. А по промокоду «Більше сонця» у вас буде знижка 10% на цей напій. Але, будь ласка, майте совість, не випивайте все і залиште трішки сонця людям. А ще сьогодні відзначаю Всесвітній день здорового харчування, але я зроблю вигляд, що я про те нічого не чула. Зараз поїм і до новин. І хто уважно слідкує за новинами, пам'ятає, що минулого тижня ми робили розіграш від Be Brave Ukraine. І зараз я нумерую всі ці листочки, тому що в коментарях було 16 людей, які написали коментар від 7 слів. І саме вони стають учасниками. У кожного учасника є свій порядковий номер. І зараз я рандомно оберу одного, хто отримає подарунок, цей чарівний український пін прямісінько з України від Be Brave Ukraine. Та-та-та! Момент істини. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Номер 14. Ух ти! Приємно слухати, одразу підписався. Дуже дякую розвитку. Дякую, дякую вам. Номер 14 ви отримуєте ваш пін від Be Brave Ukraine. Я вам потім напишу, як забрати, і Яночка вам надійшла подарунок. Ось так. Перший розіграш дан. Ті, хто додивляться відео до кінця, зможуть взяти участь у наступному розіграші. Тож не перемикайтеся, залишайтеся, а ми переходимо до новин. На канадському ринку оренди спостерігається стрімке зростання цін. І ми маємо бути до цього готові. Причому в Калґарі спостерігається найшвидше зростання цін на оренду, якщо порівнювати між містами, що мають понад 1 мільйон людей, що проживають у цьому місті. Згідно з нещодавнім звітом, середня орендна плата за квартиру з однією спальнею в Калґарі становить 1730 доларів США, а за квартиру з двома спальнями – 2181 долар США, що означає зростання більше ніж на 13% за минулий рік. Цей сплеск попиту пояснюється відносно сильною економікою Альберти, яка приваблює людей з усієї Канади в пошуках доступного житла. Однак цей приплив призвів до дефіциту доступної оренди, що ще більше підвищує ціни.
Житлова криза не обмежується одним Калгарі, це загальнонаціональна проблема, і також підвищення цін спостерігається у Ванкувері та в Торонто. Ситуація спонукала людей шукати альтернативні способи вирішення цієї проблеми. І хтось починає жити не один, шукає собі сусідів, а потім беруть бесменти і також ділять їх на двох. Проблема зараз нагальна, і я слідкую за новинами того, як намагається місто вирішувати цю проблему. І зараз у них є фокус на тому, щоб оживити даунтаун, щоб надати йому друге дихання і перетворити цей офісний центр у більш житловий. Будемо спостерігати, що з того вийде. А також у Калгарі буде відкритий роледром, де можна буде кататися на роликах, тому що цей вид спорту дуже популярний у Канаді. Після багатьох років відсутності роледрому у Калгарі місто готується до відкриття нової ковзанки, названої «Будинок ковзанів». Це буде на південному сході міста найближчими місяцями. Зараз роликові ковзани стають популярними, і місцеві жителі відчувають значний попит на постійний роледром. Заходи і майстер-класи з роликових ковзанів почали оживати після закриття останнього роледрому у 2018 році. Власники будинку ковзанів сподіваються, що новий заклад сприятиме зростанню популярності цього виду активності та створить спільноту любителів роликових ковзанів. І цей роледром планують відкрити вже до кінця цього року. Адресу ви бачите на своїх екранах. А 15 жовтня у місті Калгарі відбувся концерт українського гурту «Друга ріка». І я запрошую вас подивитися, як це відбувалося. Ну що ж, переходимо до новин України. Маю вам нагадати, що до 23 жовтня 2023 року федеральний уряд Канади має надати нову інформацію по новій імміграційній програмі для українців, які скористалися візою CUAET, і це про воз'єднання родин. Я думаю, що ви 100% щось про це чули, а тепер давайте детальніше. Для отримання цього статусу необхідно, щоб громадяни України перебували в Канаді з тимчасовим статусом резидента та мали одного чи більше членів сім'ї в Канаді. Серед тих, хто має право на ось цю програму воз'єднання родин, мають бути українські подружжя, Співмешканці, батьки, дідусі, брати, сестри та діти або онуки громадян Канади або постійного резидента. Детальнішою інформація буде ближче до 23 жовтня, але ми знаємо, як в Канаді все працює. Якщо до 23 жовтня, от саме 23 жовтня буде нова інформація. За даними CBC News, до Канади за цією програмою CUAET прибуло 166 тисяч українців. А Україні стає все важче отримувати фінансову допомогу для того, щоб чинити опір російській навалі. Про це повідомляє міністр фінансів Сергій Марченко в коментарі Reuters. А далі буде пряма мова. Я бачу велику втому, я бачу багато слабкості серед наших партнерів. Вони хотіли б забути про війну, але війна все ще триває. Війна повномасштабна. Так сказав Марченко. Ключові країни-донори зосереджуються на майбутніх виборах, а у світі зростає геополітична напруженість. Марченко також зазначив, що геополітичні зміни та внутрішній політичний контекст у різних країнах зменшують бажання урядів підтримувати Україну. Він також згадав про вибори, заплановані в США та Європейському Союзі у 2024 році. У більшій частині витрат наступного року Україна залежатиме від зовнішньої допомоги. Марченко також похвалив спроби використовувати заморожені російські державні активи. І, як він зазначив, що раніше це зображувалося західним спонсором як досяжна мета, а тепер це виглядає як план. Саме тому я хочу попросити вас не надіятися на те, що десь щось якось саме вирішиться, що держави розберуться. Все залежить дійсно від нас, від кожного нашого кроку, від того, в якому настрої ми прокидаємося, від того, про що ми думаємо і який фокус у своєму житті обираємо. І я хочу вас закликати не забувати донатити на Збройні Сили України, тому що у кожного з вас є друг, є однокласник, знайомий або друзі друзів, які зараз воюють. Якщо ви не знаєте, куди перенаправити кошти, а хотіли б допомогти, прошу вас звернутися під ще досі, на жаль, актуальний збір під цим відео. Якщо у вас є ваші знайомі і ви знаєте, куди задонатити, будь ласка, робіть це. Дякую. А також у мене для вас є важливе нагадування від IRCC. IRCC нагадує та попереджає про те, як отримати Work Permit для тих українців, хто в'їжджає до Канади не по програмі CUAET. Дуже важливо, слухаємо і дивимося. Отримати Work Permit, дозвіл на роботу, можна після прибуття до Канади. Необхідно заповнити анкету через офіційний сайт уряду Канади. Очікування на оформлення дозволу на роботу від 4 місяців. Впродовж цього часу апліканти не мають права офіційно працювати. Одноразової фінансової допомоги від уряду Канади та одноразового поселення в готелі до 14 днів не передбачено. Люди, які подали документи на оформлення дозволу на роботу, можуть отримати Health Card тільки після його отримання. І неповнолітні діти зможуть отримати study permit тільки після отримання дозволу на роботу батькам чи опікунам. Важливе уточнення, що це стосується українців, а також членів їхніх родин, які прибувають по visitor візі. Хто не ставив помітку у заяві, що буде працювати.
Та громадяни інших країн, члени сімей українців, які прилітають до Канади по програмі CUAET. Тепер давайте поговоримо знову про можливості, тому що я розумію, як важливо знайти можливості для свого розвитку і можливості сьогодні навіть для роботи. Якщо ви хочете працювати з дітьми і розумієте, що вам потрібно для цього навчитися, то я пропоную вам наступну програму. Child Care Training Pathway навчає та допомагає жінкам-іммігранткам з низьким рівнем кваліфікації отримати сертифікат вихователя раннього дитинства. Клієнт отримує підвищення рівня професійної англійської мови, навички успіху та навички працевлаштування. Програма доступна для жінок-іммігрантів, які мають освіту менше ніж 12 років, а також у яких рівень CLB між третім і п'ятим. Програма розрахована на 26 тижнів навчання в класі, 4 тижні розвитку прикладних навичок. Ви можете отримати навички, необхідні для вихователя раннього дитячого рівня. Якщо вам хочеться більше дізнатися про цю програму і вона вас зацікавила, я нагадую, що усі активні посилання в описі під цим відео. А тут хотіла попросити вподобаєчку, якщо вам подобається сьогоднішній контент. А також пропозиція по роботі. Шукають бухгалтера. Куди саме, зараз буду розповідати. Протягом 30 років Альбертська рада українського мистецтва підтримує та популяризує українське мистецтво та культуру в Альберті. Організацією керує рада волонтерів, які прагнуть популяризувати всі види українського мистецтва та української культури серед громадян Альберти. Через освітні програми, майстер-класи, а також журнал, який виходить раз на 2 роки, ще виставки, тури, фестивалі та спеціальні проекти, які представляють українських митців та українські форми мистецтва широкій спільноті. Тож туди шукають бухгалтера на неповний робочий день, це приблизно 10 годин на місяць, але це додаткова оплата. І якщо вас зацікавила ця пропозиція, я нагадую, що в описі під відео ви зможете перейти на офіційну інстаграм-сторінку Українського конгресу Альберти і подивитися детальніше цю пропозицію. А тепер переходимо до мого найулюбленішого моменту, поговоримо про події. І перше, про що мені хотілося б вам розповісти, трішечки з таким тягарем на душі, це про виставку дипломів українців, українських студентів, які обрали захищати нашу Україну і які, на жаль, вже ніколи не закінчать навчання. Ця виставка покликана для того, щоб показати, що зараз молодь дійсно бореться за нашу незалежність, привернути увагу вкотре до подій, що відбуваються в Україні. І, якщо чесно, без сліз, без емоцій складно це розповідати. Але я хочу інформувати вас про різні новини. Звісно, я завжди в усьому шукаю позитив, але запрошую вас на таку важливу виставку, щоб показати вашим іноземним друзям, щоб показати вкотре собі, що наше життя Неймовірно цінне, і ми маємо не забувати підтримувати нашу державу, де б ми не були, і наші Збройні Сили України. Вони пожертвували своєю освітою, життєвими цілями, прагненнями та мріями заради своєї країни. Організатори створюють цю виставку, щоб нагадати про війну, яка триває, і ціну, яку Україна як нація щодня платить. Через виставку «Невидані дипломи» хочуть розкрити історії 20 загиблих на війні українських студентів. Ще тисячі історій залишаються нерозкритими. Подія буде відбуватися в університеті МакЕван, і це один із 45 університетів, який прийняв цю виставку. До 17 жовтня університет Мак'юїна. А далі я хочу запросити вас на перегляд української кінострічки «Довбуш», яка показує частинку нашої історії. І я можу вам сказати, що цей фільм знятий на найвищому рівні, який дійсно перехоплює подих. Карпати, початок 18 століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. І двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша. Але він їх перехитрив. Маю сказати, що десь 3 тижні тому був показ цієї кінострічки у місті Калгарі, і це був sold out, другий sold out по Канаді, тому що перший це був у Торонто, а вже потім у нашому місті. І організатори зрозуміли, що треба зробити ще один показ. І я запрошую вас 17 жовтня прийти і подивитися цю кінострічку. Повірте, ви проведете стільки паралелей, у вас буде купа позитивних емоцій. У минулих новинах я показувала, як це відбувалося і які емоції проживали українці, тож обов'язково завітайте і проживіть їх так само. З організаторами цього кінопрокату, а також з організаторами кінострічки «Довбуш» ми пропонуємо вам цікавий розіграш. Хочемо розіграти термокружку, яка буде зігрівати вас цієї холодної осені, а також неймовірно красивої зими. І ця термокружка, вона має дуже сильний лозунг. Я сподіваюся, ви його зараз бачите на екрані і зрозумієте, що такий унікальний приз можете отримати тільки ви і тільки тут. Усе дуже просто. Чекатиму на ваш коментар від 7 слів в описі під цим відео, і вже наступного тижня у понеділок хтось з вас забере цю термокружку. А от мені не захотіли її подарувати. Ну нічого, поїхали далі. Для усіх любителів потанцювати є гарна танцювальна новина. Якщо ви давно хотіли вивчати стиль хіп-хоп або взагалі хотіли в цьому напрямку розвиватися, пропоную вам завітати на безкоштовний майстер-клас, який буде проводитися до 21 жовтня. Більше інформації ви знайдете за посиланням в описі цього відео, а також там ви зможете і зареєструватися. А ще Конгрес Канади запрошує вас на симфонічний вечір, на симфонічний концерт.
Concert for Humanity у співпраці з українською громадою Альберти. Разом з симфонічним оркестром міста Калґарі приєднуйтесь до українського чоловічого хору міста Едмонтон у Калґарі на виступі нових аранжувань «Богородище диво», а також «Степом». У цьому концерті, орієнтованому на громаду, видатні українські та канадські митці демонструють пристрасні добірки українського репертуару та об'єднують зусилля у 9-й симфонії Бетховена. Квиточки в описі під відео. А для всіх тих, хто любить читати, хто багато чув про центральну бібліотеку у місті Калґарі, я запрошую завітати вас 16 жовтня на екскурсію, де вам розкажуть про можливості, про пропозиції, про те, що взагалі можна робити в цій бібліотеці. Повірте мені, бібліотека у місті Калґарі – це не просто простір, де можна прийти, взяти книжечку, а потім повернути її. Це місце творчості, це місце розвитку. І раджу вам завітати, тому що там є різні майстер-класи, а також студія звукозапису і не тільки. А тепер я запрошую вас на Scream Fest у жовтні по п'ятницях, а також по суботах і в декілька особливих днів ви зможете завітати до BMO центру, щоб відвідати 6 різних та страшних кімнат. Буа! Також буде можливість пограти у страшні ігри і навіть виграти унікальний страшний приз. Квитки вартують від $30. Якщо хочете дізнатися більше, переходьте під відео. А там зима, холоди, як то кажуть, треба зрозуміти, що робити протягом цих найскладніших і найдовших 7 місяців в Канаді. І я пропоную вам не зволікати, а завітати на ярмарку, завітати туди, де можна придбати собі лижі. Більше 20 тисяч одиниць, і вони є новими, а також ті, що колись використовувалися, але дуже в гарній якості. Це не просто розпродаж, а це вже певна традиція міста Калґарі, яка тягнеться 61 рік, і це можливість придбати собі класний сноуборд або лижі. І я, до речі, придивилася б собі лижі, то, можливо, там ми зустрінемося. Завершення цього насиченого і, я переконана, що найкращого тижня у вашому житті, я хочу запросити вас на вечірку від Гульби. Вона буде в неділю і вона буде незвичайною. Це буде щось новеньке, це буде справжнє українське караоке. У-ху-ху! Я знаю, як довго ми всі на це чекали. Я знаю, друзі, як хотілося українській душі поспівати. Я розумію. І ось небеса нас почули. Організатори вирішили, що окей, ми спробуємо це зробити. І 22 жовтня ми наспіваємося з вами так, що буде чути усе Калґарі. А потім з легкою душею будемо йти у новий робочий тиждень. Поки що по івентах все. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Осінь у Калґарі, вона неймовірна, вона фантастична, вона така різнобарвна із картинки. Можливо, ми так нею захоплюємося, тому що вона тут дуже коротка. А можливо, дійсно, ця пора року в цьому місті, вона просто унікальна. А якою буде погода цього тижня, давайте дізнаватися разом.
І що ж нам синоптики прогнозують? Значить, в понеділок плюс 14, хмарки, трішечки там десь є сонце, але вже все. Температура є по-справжньому осінньою. У вівторок очікується максимум плюс 13 і не забувайте з собою парасольки. У середу плюс 16 і ще більше хмарочок. А от четвер буде сонячним, кажуть, плюс 18. Діставайте свої сукні, дозвольте собі насолодитися теплом, тому що потім в п'ятницю знову плюс 15, хмарки. А в суботу плюс 11, хмарки, не бачу сонця, бачу зараз сонце. Така вона погодка осіння. Ну і що ж, друзі, на сьогодні це все по новинах. Я неймовірно вдячна вам за вашу активність, за те, що долучаєтеся. Буду вдячна вам за поширення цього відео. Щопонеділка намагаюся робити для вас якісний, український, серйозний, емоційний, чесний, відвертий і насичено позитивний контент. Сподіваюся, що вам подобається. Нагадую, що сьогодні ми разом з вами обрали переможця від Be Brave Ukraine. І вже наступного тижня дізнаємося, хто ж собі забере термокружку від української кінострічки «Довбуш». Умови дуже прості. Нагадую, що вам потрібно просто написати коментари від 7 слів в описі під цим відео. Усі актуальні посилання також під цим відео. Прошу вас не забувати донатити. Просто бажаю вам легкого, продуктивного і перспективного робочого тижня. Побігла для вас робити новий цікавий контент, відкрита до ваших пропозицій. Зовсім скоро зустрінемося. Па-па! За що я зараз найбільше переживаю, що хтось вип'є весь мій обліпиховий чай в українській кав'ярні. Я так його довго чекала, я так на тебе довго чекала. Але тепер ти сонце, я сонце, і ми будемо світити. Придумала.